Це була думка віце-прем'єр-міністра України Михайла Гладія. Ну а цими днями глава нашої держави Леонід Кучма висловив стурбованість, що майже 80% українців живуть поза межею бідності. Він доручив урядові підвищити рівні соціальних виплат. Саме це стало одним із напрямків роботи влади міста Івано-Франківська. Вони передбачені комплексною програмою «Турбота», яка розрахована на 2001-2005 роки. Ця програма якраз і спрямована на поліпшення соціального захисту пенсіонерів, перестарілих інвалідів та інших немічних людей, які потребують допомоги нашого суспільства.
У Івано-Франківську проживає 43,5 тисячі пенсіонерів, в тому числі і інваліди. Тому не викликає сумніву необхідність існування програми соціального захисту.
В цій програмі охоплено надання матеріальної допомоги найбільш потребуючим верствам населення, забезпечення виплатою пенсій та інших виплат, передбачених законодавством в повній мірі, забезпечення надання населенню сім'ям субсидій на погашення за комунальні, сплаті за комунальні платежі та послуги. Вона передбачає опіку над дітьми, які позбавлені батьківства.
Передбачає програму «Турбота» і додаткові обстеження матеріальних та житлово-побутових умов пенсіонерів, інвалідів та створення банку даних про цю категорію населення. Буде продовжено і пільгову телефонізацію. Постійно проводитиметься робота з організації безкоштовного харчування, забезпечення медикаментозного лікування пільговиків. А на які ж кошти існуватиме ця програма?
В кошторисі для виконання цієї програми на 5 років передбачено такі джерела. Це є кошти пенсійного фонду на виплачення пенсій та допомог, кошти Фонду соціального страхування України на виплату одноразової допомоги дітям, матерям, які народили дітей. Це кошти міського фінансового управління, тобто місцевого міського бюджету на фінансування виплат та пільг та субсидій громадянам міста Івано-Франківська. Тобто, а також залучення, максимальне залучення коштів благодійників для виконання пунктів цієї програми. Ми виходимо в рік на 76 мільйонів гривень. А всього, якщо брати загалом виконання цієї програми, то десь 380 мільйонів на 5 років.
Це є реально, це ті кошти, якими ми оперуємо. І, звичайно, що скільки би коштів ми не закладали, все одно цього буде мало. Тому що якщо розглядати через призму розміру пенсії, яка є основним видом платежу для інвалідів чи там пенсіонерів, то від 102 до 58 гривень, тобто максимум 102 гривні, 58 мінімум, що отримує пенсіонер чи інвалід, то це є незадовільна цифра. Тому, звичайно, потрібно залучати більше і більше грошей для того, щоб хоча б якось наблизити соціальне забезпечення до нормальних світових стандартів.